Похайтесь, люди, перед Богом, дорогі браття та сестри! З Різдвом вас Христовим! Ісус Господь, і Я його славлю. возлюби свого Господа всім своїм серцем, бо він твій пастир і буде тебе держати за праву руку і вести, направлять, виведе із твого Єгипта із з рабства тебе бо ім'я Ісуса Христа. Бог дає для всього християнства. І хто ізначально зрячий і чуткий до Бога, він буде брати це на вооруження, це нове оружие, яке проти демона, яким ми зможемо побідити демона, опустившись на уровень духовний до нього, можна сказати, і піднявшись для цього. Ми в духовному мірі, Він, духовний мір не знає понімання добра і зла. Як ти туди входиш, з яким наміренням, з якими е, е, мислями, так, так ти і будеш двигатися. Тільки по твоїм мислям, тобто по образам, я вже за образи е, розмовляю. По образам твоїм буде двигатися або Бог, Дух Святий, або беси і демони. І е людина должна оприділитися, кому вона служе, з ким вона двигається, які у неї цінності цієї людини. І якщо вона готова посвятити життя Богу якраз для цих цей дар, якраз для цих це оружие проти тьми, проти бездни. І зараз я е, хочу сказати, що надо начинать Є Есть определенні е, якби упражнення, Через які ми розвиваємо цей дар. І, е, наприклад, молитва, молитва, е, якби в словах від серця. Це е, є, і це всі це роблять християни. А є молитва, від серця образами. Які ти концентруєш у своїй голові. І це е, такі образи, е, які ти создаєш е, путем е, свого воображення, мислення і е, соєднання з Духом Святим, в Духі Святом і істині ти двигаєшся, входиш в духовний мір через, через ці образи. І Починаєш сусідати або розрушать.